Інформаційну годину розпочинаємо із Ігорем Галкіним, уповноваженим представником Федерації автоспорту Хмельницької області. Пане Ігорі, я рада вас вітати в нас у студії.
Вітаємо вас.
Так, ну і власне говоримо про те, що хмельничан запрошують на благодійні автоперегони. Звідки взялася оця ось ідея, що саме автоперегони так зробити благодійними, ну і власне, куди спрямуєте оті от благодійні внески?
Дякую за питання, дякую, що запросили. З 19-го року створена громадська організація Федерації автоспорту Хмельницької області. Ми в мирний час проводили автоперегони для всіх бажаючих, на професійному рівні, на аматорському рівні, тобто проводили автоперегони на території Хмельницького аеропорту. Коли почалась війна, звісно, всі були налякані, але всі залишились на місці, ніхто не розбіжався. І десь коли було зрозуміло, що Збройні сили стримують цю навалу, Збройні сили дають відсіч, от, і Хмельницьке українське місто залишається, дякуючи силам ЗСУ, ППО. Ми отримали погодження обласній військовій адміністрації, дозвола в аеропорту на те, що на території летовища можна проводити якісь масові культурно-спортивні заходи. Ми вміємо проводити ці спортивні заходи в форматі автоперегонів, і зразу виникла ідея, що давайте таким чином будемо збирати гроші на потреби Збройних сил України. Ми вміємо проводити гонки, проводити автоперегони, і таким чином це буде наш внесок у перемогу, наближення миру. Бо або ти воюєш, або допомагаєш. Гасло у нас сьогодні таке. І починаючи з 22-го року ми проводили десь раз в 3-4 тижні на території злітної смуги аеропорту Хмельницького аеродрому змагання у форматі вільних заїздів для всіх бажаючих, для хмельничан, для гостів з інших міст, з інших регіонів України, ну, в такому форматі автоперегонів. І це дало свої результати у підтримки Збройних сил України, Хмельницьких сил ППО. От, якщо по цифрам, в 22-му році, ну ми тільки почали в 22-му році, вже десь наприкінці літа, або там вересень, мабуть, взагалі.
Коли вже більш-менш трішки стабілізувалася ситуація на фронті, так з'явилися от обриси, на що нам очікувати, що чекає на Хмельницький.
Так, Да, то була вже якась такий спокій, і ми розуміли, що Збройні сили України творять диво, ми стримуємо цю агресію. От, і це дає нам можливість під мирним небом проводити, але не порушуючи і дотримуючись правил безпеки, от, не нехтуючи сигналами повітряної тривоги, звичайно, от, проводити якісь масові заходи. У 2022 році ми таким чином зібрали близько 187 тисяч гривень. У 2023 році ми зібрали 441 тисячу гривень.
В 2024 році 492 тисячі гривень, і вже в 2025-му ми також встигли провести один захід, це був 5 травня, і зібрали 180 тисяч гривень. Загалом за період війни, станом на сьогодні, ми зібрали і передали на потреби Збройних сил України 1 мільйон 300 тисяч 655 гривень.
Пане Ігорю, а от у якому форматі відбувається збір коштів? Тобто мається на увазі, це, до прикладу, учасники автоперегонів повинні задонатити певну суму, чи, власне, вже у процесі автоперегонів гості, так, відвідувачі, глядачі цього заходу збирають там, донатять кошти у скриньки. Як це проходить?
Перед в'їздом в аеропорт стоять члени нашої команди з скринькою, яка пробрендована, що це на потреби Збройних сил України, це на підтримку нашого руху. І всі бажаючі, хто заїжджає на територію аеропорту, всі донатять в цю скриньку. Ми пропонуємо мінімальний якийсь там збор, там починали від 100 гривень, там закінчуємо 200 гривень, але є свідомі люди, навіть з іноземним громадянством, які дуже активні, і вони, не дивлячись на те, що ми там просимо 100, 150, 200 гривень, вони донатять більше, навіть там 1000 гривень, хтось дає 50 євро, хтось дає там, ну, великі суми дають.
Угу.
Потім, окрім донатів на вході, ми проводимо такі аукціони військових трофеїв. Да? Ми робимо коротенькі паузи під час перегонів, ну, для того, щоб глядачам було якось цікаво розбавити чуть-чуть формат заходу. Значить, і військові нам допомагають всякими, там є гільзи, є якісь там коробки, є тубуси від снарядів, там уламки там якихось, ну, ракет, уламки шахедів.
Угу.
І у форматі підтримайте, от не просто задонатьте, да, а залиште собі щось на згадку. От, ми пропонуємо
Ну, от зараз бачимо, так, бачимо частину цих автоперегонів на відео, ну, відвідувачів дуже багато.
да, близько тисячі відвідувачів ми отримаємо, близько 400 машин, 500, разом з мототехнікою до нас приїздить. От, дуже активно, у нас є партнер, який забезпечує нас кухню, у нас є біотуалети, у нас є музичний супровід, тобто є розваги для дітей, можна і перекусити, і випити кави, і їсти морозиво. Тобто максимальне це не просто змагання, це перетворюється у такий сімейний відпочинок для всієї сім'ї, бо можна як і подивитись, і як прийняти участь, всі бажаючі можуть прийняти участь. Ми не обмежуємо, що є якась там певна група людей, які їздять, а всі інші дивляться. Будь-хто, хто задонатив на вході, має право сісти в автомобіль і прокатати себе, свою дружину, дитину. Тобто катають нас у всій віковій групі, і чоловіки, і жінки, максимально всі, для всіх, і це дуже людям, як то кажуть, заходить і приїжджають з інших міст. Ну, полюбляють це, підтримують наш рух і таким чином допомагають Збройним силам України.
А от які плани щодо проведення наступних автоперегонів? Чи є вже визначені дати, формати заходу?
Так, є в цю неділю, 8 червня з 12:00 ми всіх хмельничан і інших регіонів, гостів міст запрошуємо на Хмельницький аеропорт. Саме в цю неділю, 8 червня, ми проводимо черговий, це в цьому році це буде другий етап, автоперегонів, вільних заїздів у форматі драг-рейсинг. Тобто світове ім'я у світі, да, ці автоперегони називаються драг-рейсинг, тобто швидкісні перегони по прямій, да, коли змагаються два учасника, дистанція четверть милі або 402 метри, якщо в метричній системі, і на фініші, тобто 402 метри, на фініші хто перший приїхав, от того є перемога. Також в нас не просто перемоги, да, і не просто перегони, і таким вільним заїздом аматорські. Це все відбувається на професійному обладнанні телеметрія, яка заміряє швидкісні характеристики кожного учасника. В нас ця апаратура, вона до 2018 року використовувалась на всеукраїнських національних змаганнях з драг-рейсингу, і потім в 2019 році нам вдалося провести перший наш захід. Ми зібрали кошти і ми її викупили. А вже Українська федерація Вінницька, вона купила більш дороговартісні телеметрію, там у нас десь 25 тисяч доларів він коштує Рейс Америка, а ми в них вживаний для потреб Хмельниччини, для нас викупили те, що вони використовували по 18 рік. Тобто кожен учасник не просто катається, да, і визначає для себе, хто перший, там на глаз, да, на око, хто перший приїхав, хто другий приїхав, а професійна телеметрія на основі оптичних датчиків і дуже точного обладнання визначає швидкість на фініші, да, з точністю до сотих кілометрів за годину, час проходження дистанції, який визначається в тисячних секунди. Тобто вона, наприклад, там дистанцію пройшов за 12 секунд, кома, 343 тисячних секунди.
Угу.
Розумієте, то у нас воно вимірює в тисячних секунд, наскільки точно, да.
Настільки точно, так?
Також ми фіксуємо фальстарт. Значить, на старті оптичні лучі фіксують положення автомобіля, тобто не може хтось поїхати раніше, хтось там десь схитрив, такого не відбувається. Як тільки машина рушає раніше, ніж загоряється зелене світло світлофора, значить, оптичні лучі це фіксують і загоряється червоне світло, що машина зробила фальстарт. Це автоматичний програш. Тобто сьогодні усі бажаючі, і дівчата, і хлопці, і дорослі, і молоді, можуть позмагатися, можуть прийняти участь у змаганнях на професійному обладнанні. Це дуже, как би, полюбляється, дуже заходить, це виплескує адреналін, отримуються емоції незабутні.
А, до речі, багато дівчат доєднуються до автоперегонів. І от, власне, чи є у вас виключно дівчачі заїзди, виключно чоловічі заїзди, чи є й міксовані?
Не, це все в форматі вільних заїздів. Вот. Дівчата, тобто перед стартом, да, самі глядачі, ми їм дуже вдячні, що вони самоорганізовані. Вот, вони вистраюються в чергу. На жаль, через те, що багато учасників, черга велика, да, ми це розуміємо, є невдоволення, що там треба годину в черзі стояти, щоб один раз, да, проїхати.
Ну, вибачте, траса одна, наскільки я розумію.
Тому і хто з ким вибирає собі пару, це немає, ну, на свій власний вибір. Дівчата з дівчатами, дівчата з хлопцями. Тут навіть такі от іноді, воно ж, от, ми це дивимось, ми коментуємо, там я, наприклад, ведучий цих автоперегонів, і Це людей настільки заводить, водіїв, що ніби, ну, сказалось би, став, зелене світло, нажав на педаль газу і поїхав себе. А це так не відбувається, тому що нервується, десь, щоб не проспати це, да, зелене світло, тут дівчата супротивники, треба не осоромитись, і це, ну, хтось забуває там передачу включити, хтось там заглохнув на старті.
Перед стартом, так?
Тобто дуже цікаво, дуже емоційно, і на згадку я всім кажу, що прийдуть роки, прийдуть там 10, 20, 30 років, і будемо згадувати, як дід з бабкою, це ж коли ж внуки будуть, посадять їх на колінку, будуть розказувати, як дід з бабкою, да, їздили на перегонах і збирали гроші на ЗСУ.
Як дід з бабою їздили.
Тому ми всіх заохочуємо, навіть ті, хто приходив тільки поглядіти або там шашличок поїсти, там відпочити, ми їх, наоборот, затягуємо на стартову зону, що раз ви вже приїхали на машині, сядьте в машину, прокатайте свою дружину, прокатайте дитину. І ви знаєте, частина людей, яка приїжджає як глядачі, вони собі знають, я сьогодні глядач. Дивишся туди-сюди, туди-сюди, вже стає на старт, да, вже дитина є, паски безпеки всіх застігнуті, ми за цим дуже слідкуємо.
Вже зареєструвався, так?
От. І все відбувається, все адреналінове, і кінець заходу у нас приблизно там о 18, о 19, бо нам ще треба все позбирати, сміття, от, ну, все огорожа, це все навести лад до сутінок. От, то хмельничани не розходяться до останнього. От скільки можна, стільки катаються до останнього. Навіть коли там йде дощ, ми вже збираємо апаратуру, кажуть, що апаратура зіпсується, ми один раз так спалили світофор, дуже дорого його ремонтували, то давали просто отмашку, от люди хотіли їхати, ми їм просто давайте на відмашку рукою. Так, ми просили дівчат або там хлопці, вони просто там увага на старт, увага, руш, махали рукою і суперники їхали. Тобто телеметрія не працювала, але цей азарт, це бажання взяти участь в перегонах, воно стало вище, ніж просто там отримати навіть ту роздруківку, чек, який кожному ми друкуємо на професійному обладнанні.
Пане Ігорю, ви сказали, що запрошуєте до участі і людей з інших регіонів, з інших областей. Наскільки популярними є хмельницькі перегони, так, в Україні? Звідки здебільшого приїздять до нас автогонщики, щоб от у Хмельницькому аеропорту випробувати себе?
Станом на сьогодні, тьфу-тьфу-тьфу, дякуючи силам оборони, дякуючи ППО, Хмельницький єдине місце в Україні. Ну, ще є Одеса, 6 кілометр, там по асфальту, але він дуже там. Але Хмельницький єдине місце в Україні, де сьогодні можна проводити змагання такого рівня. Тому до нас приїжджають майже зі всієї України. Здебільшого це наші сусіди, це Вінниця активна дуже, Тернопіль дуже активний. Але до нас приїжджає Львів, до нас приїжджає Івано-Франківськ, до нас приїжджає Київ, до нас приїжджає номери були Одеса, Херсон, Черкаси, Харківські. Ну, є багато переселенців, але вони, може, проживають в сусідніх регіонів і також приїжджають до нас. Навіть військові, ну, нам військові, вони ж навіть коли на відпочинку, вони шукають адреналін. То у нас є військовий, який там образно в суботу взяв відпустку, ну, там, ну, Попросив відпустку, чи відпросився в командира там на 3 дня. В суботу він взяв відпустку, приїхав в Білу Церкву, сів на мотоцикл, приїхав до нас в неділю на перегони, відкатав перегони, з понеділка, вторник він знову на службі.
Ну так, це людина по-справжньому захоплена цим видом спорту.
Да. І вони нам дякують, що вони також можуть виплеснути свій адреналін, оце відпустити емоції, бо це дійсно цілий день, оцей звук моторів. Ми іноді практикуємо дріфт-таксі, коли погоджуються наші ну, і інші команди, там пілоти з дріфт змагань, от, катають учасників, так само збирають гроші на Збройні Сили України. Це дуже такий сімейний відпочинок для великого кола людей. І навіть просто можна прийти, якось зняти цей стрес, оце будення, що сьогодні відбувається. От, і відпочити всією сім'єю. Можна і поїсти смачно, і подивитися, розважити себе. Тобто максимально
Пане Ігорю, а от для того, щоб займатися автоспортом, так, потрібно якимись особливими навичками володіти, що потрібно мати, крім водійського посвідчення, так, щоб от взяти участь у автоперегонах?
лише наявність ну, категорії, да, дозволеної на транспорті, і наявність автомобіля. Більше ніяких заборон немає. Ну, звісно, це не бути в стані наркотичного або алкогольного сп'яніння. Ми це більш-менш контролюємо. От, і, ну, мати водійське посвідчення, щоб ми допускали до цього. У нас також і приїжджає дуже багато молоді мотоциклістів. І ми кажемо, що саме на наших змаганнях, саме тут, на аеропорту, це безпечно. Бо мотоцикл – це дуже така, ну, штука, потребує дуже уважливості, да, небезпечний вид транспорту. А на аеропорті немає зустрічних якихось перешкод, немає перехрестя, немає раптово там пішоходів, інших учасників дорожнього руху. І дійсно це те місце, де можна нажати педаль газу в пол і отримати задоволення від свого мотоцикла або від свого автомобіля.
А от, до речі, зрозуміло, що учасники, напевно, на ті, які на автівках, віком від 18. Те, що стосується мотоцикла, якщо не помиляюсь, то сідати за кермо двоколісних транспортних засобів можна 16.
16, ніби, да, я також.
Так. От дуже часто по Хмельницькому, особливо ввечері, можна спостерігати цих підлітків, які досить швидко їздять. Те, що стосується мотоциклів, з якого віку можна брати участь у змаганнях?
При умові, що є водійське посвідчення. От і все, да.
При умові, що є водійське.
Якщо є водійське посвідчення, далі ми вже, тобто якщо держава і закон дозволяє керувати транспортним засобом, відповідним або мотоциклом, або машиною, будь ласка, значить, ми дозволяємо.
Які перспективи розвитку автоспорту у регіоні, от, власне, після перемоги, після закінчення війни, от чи є плани щодо, можливо, створення нових трас, шкіл, секцій для молоді?
Створити трасу її немає навіть в Україні, бо це дуже дороговартісний проект, це приблизно там 1 мільйон доларів треба, щоб була територія, да, будівництво, да, це земельна ділянка, це покриття, це трибуни і Хмельницький невелике місто для того, щоб утримувати і економічно окупити цей проект.
Просто щоб її обладнати, так?
Це може мільйонники собі дозволити, десь окремо виділити, але це дуже, також скажу, в Україні ризиковий і ще ніхто, тобто є більш потужні в Україні змагання, да, Вінницька федерація проводить, але інвестор, який би побудував трасу для драг-рейсингу, ну, її немає в Україні. Це дуже дороговартісний проект, і він, окупність його в Україні, ну, під сумнівом. У нас плани після миру, настання миру, ми в це віримо, ми до цього йдемо. Це проводити вільні заїзди, бо це дуже заходить хмельничанам, і також проводити змагання на рівні, от як це має бути, тобто є певна кількість учасників, є чіткий регламент, є розподіл по місцям, тобто обмежена кількість учасників буде, тобто будуть технічні вимоги до автомобілів, і це буде більш видовищне для глядачів, тому що будуть підготовлені машини, будуть підготовлені водії, буде інша зовсім техніка безпеки. І призові місця з першим, другим, третім місцем, тобто по класам автомобілі будемо ділити, мотокласи будуть також приймати участь і визначати серед них переможців. Тобто плани великі, все це буде точно, як буде і мир, і перемога на Україні.
Так, після війни. А дивіться, згідно з тих цифр, які ви зачитали, рік, незважаючи на війну, інтерес, зацікавленість до автоперегонів так таки зростає. Якось, можливо, співпрацюєте з іншими регіональними організаціями щодо популяризації цього виду спорту?
Ми запрошуємо всіх бажаючих. У нас є контакти соцмереж інших клубів, які цим займаються. І сьогодні соцмережі роблять дива. Сьогодні в час інтернету і сучасних технологій розголос інформації відбувається дуже стрімко. В нас є Telegram-канал ФАХО КМЮА, в нас є Instagram-канал ФАХО КМЮА, у нас дуже багато підписників, і це підписники реальні, живі, без грошей, не накручені, як то кажуть. Да? У нас в Telegram-каналі десь 1500 людей, які полюбляють саме таку значить, формат спілкування. В Instagram десь 7,5 тисяч підписників, всі активні, всі слідкують за нами, і ми буквально там викидуємо якийсь анонс або афішу, і йде максимальний репост. Бо це людям подобається, це люди сприймають как би позитивно, очікують цього, навіть якщо ми десь затягуємо по організаційним моментам, нам вже пишуть в директ: ей, де ви там, давайте вже швидше, давайте, бо ми вже хочемо.
І це нормальний формат для того, щоб виплеснути адреналін, виплеснути свою енергію для того, щоб в місті не порушувати правила дорожнього руху і на дорогах загального користування, щоб це було безпечно для інших, для оточуючих. А саме змагатися, виприскувати адреналін на автомобілі, на мотоциклі, на таких от безпечних ділянках, як і для глядачів, так і для самих учасників.
Пане Ігорю, подали ще два проєкти на бюджет участі Хмельницького. Так, давайте поговоримо і про них. Перший – створення секції з адаптивного картингу для ветеранів ЗСУ, поранених бійців ЗСУ та мешканців громади, які відносяться до осіб з обмеженими фізичними можливостями, з інвалідністю та маломобільних верств населення на базі картинг-клубу «Картодром» парку культури і відпочинку імені Михайла Чекмана.
Да, є в нас в парку Чекмана картодром, є в нас там громадська організація, і з початком, в мене там син займається, і тут я і знаю ту ситуацію, яка там, ну, з першого джерела, яка там відбувається, і говорячи з головою цього громадської організації картингу, значить, є потреба, вони один раз пілотний проект їм зробив ВПУ, побудували такий картинг, який адаптований для людей без нижніх кінцівок. І відзиви військових, які втратили здоров'я, які втратили ніжні кінцівки, от вони прокатались на цих картингах, і є там живе відео, воно долучається на сторінці проекту, де там Володимир, ветеран ЗСУ, він з емоціями, що він їде, да, він не обмежений з іншими учасниками, він також може змагатися, він може отримати цю енергію, він може в перегонах брати участь. І виникла така ідея, що давайте, є чудова ініціатива від Хмельницької міської ради, да, підтримання таких от проєктів на розвиток. От, я був автором ідеї, автором проєкту, подав всі документи, бо є досвід, я вже там третій рік подаю проекти, є і переможці, переможними деякі в мене, да, в мене там і тенісні столи були, дитячий майданчик був, ну, ми окремо про це поговоримо.
Вигравали, так, вже?
От, і голова картинг-клубу сказав, що нам допоможе в цьому, бо готових картингів, щоб купити, їх немає. От, їх треба будувати. І нам ВПУ, я зараз не пам'ятаю, там 11, мабуть, нам допоможе його скласти. Тобто ми маємо за ці кошти, там невеликі кошти, до 300 тисяч гривень, купити обладнання, а кафедра інженерії Хмельницького національного університету разом з ВПУ нам допоможуть його скласти. Це буде два картинга для того, щоб люди з втраченими кінцівками нижніми могли приймати участь, тобто створення такої секції, для того, щоб якось адаптувати, якось зняти оцей біль, переживання, страждання людей, які втратили кінцівки, от, щоб вони отримали якісь також задоволення від автоспорту, від автоперегонів. Тому всіх хмельничан прошу підтримати проект номер 59. От, ми дійсно дамо можливість ветеранам Збройних сил України, просто людям, які обмежені в пересуванні, мають якісь обмеження фізичних можливостей. От, брати участь от саме в автоперегонах, видихнути, да.
Просто видихнути по-своєму, так? Другий проєкт – створення першого і єдиного у Хмельницькому спеціалізованого спортивного майданчика на відкритому просторі для осіб з обмеженими фізичними можливостями, з інвалідністю та маломобільними верствами населення. Цей проєкт про що?
Значить, є в мене досвід створення спортивних майданчиків. Це було в 21-му році. Ми ну, просто всередині багатоквартирних будинків от, створили спортивний майданчик. І коли почалась війна, коли почали з'являтися все більше оточуючих людей, які мають травми після війни, після мін, після поранень, от, тобто люди вже отримали якісь фізичні обмеження, і виникла ідея, а чому не створити спортивний майданчик для розвитку, для можливості користування саме такими людьми. От, зробили коротеньку аналітику, і у нас в Хмельницькому я не знайшов, і хто мені допомагав, щоб у нас був спеціалізований, доступний для кожного бажаючого під відкритим небом спортивний майданчик для людей з обмеженими фізичними можливостями. Значить, на бувшій школі 18, вона, а зараз гімназія 28, значить, це по вулиці Купріна,
А зараз, як ця вулиця називається?
Петлюри, да, боже, да, Петлюри. Значить, маємо співпрацю з директором, і він сказав, що дійсно на території гімназії ми можемо побудувати такий, тобто є територія, де це можна реалізувати цей проект, тому, звісно, ми його будемо також підтримувати. І також ми створили другий проект, да, в цьому році, тобто один це картинг і другий це майданчик спеціалізований, і саме з підрядником ми обговорили кожен тренажер, який там буде поставлений, і здебільшого там будуть спеціалізовані для людей, хто на візочках, а хто там має якісь обмежені можливості, ну, інші фізичні. І це буде єдиний і перший у Хмельницькому, дай Боже, якщо нам хмельничани нас підтримують, ми активно проголосуємо, то буде встановлений
Який номер ще цього проєкту?
номер 57.
Номер 57. 57 і 59.
І 59, да.
Так, це два проєкти, які спрямовані на підтримку учасників російсько-української війни, людей, які отримали поранення. Пане Ігорю, і от, власне, повертаючись до теми автоперегонів, так, чи 8 червня відбудуться чергові, от які емоції та відгуки ви отримуєте від учасників та глядачів після таких заходів? От чи є, можливо, якісь історії, які запам'яталися вам?
Ну, в нас кожен захід, він один на один не похожий, завжди свіжі емоції, завжди багато емоцій, завжди багато посмішок, радісних дітей. І навіть, ви знаєте, коли на в'їзді кожну машину ми нумеруємо, ми якось її обозначаємо, зараз вже створили наліпки такі, то от з цими циферками на автомобілі, бо вони всі пронумеровані, кожен учасник має свій номер. От.
Вони їздять далі по місту, їх не змивають, їх не знімають. Тобто це говорить про те, що це всім подобається, от, всі приймають участь, і через те, що кожного разу до нас приходить все більше і більше учасників, глядачів, позмагатися, подивитись, от, це надихає підтримувати, розвивати цей рух і, скажімо так, і дякувати хмельничанам за те, що вони відвідують, гостям міста, що приїздять до нас, і Збройним силам України, які дають нам сьогодні чисте небо і можливість взагалі, скажімо так, під українським прапором, українською мовою проводити ці заходи.
Ну і, власне, на завершення нашої розмови, скількох учасників чекаєте, очікуєте, чи є, можливо, якась максимальна цифра, скільки може людей взяти участь у заїздах, чи от доки будуть охочі, доти будуть їздити?
Доки є охочі, доти будемо їздити. Минулого разу, от це в нас було 5 травня, десь 1500 в нас точно було учасників, бо в нас закінчились наліпки на автомобілі, в нас закінчились, ну, тобто весь друкований матеріал, який в нас був, він просто закінчився. Ми не розраховували на таку велику кількість, от, тому, але це надихає, от, це говорить про те, що ми рухаємось в правильному напрямку, от, це людям подобається і далі рухаємось.
Пане Ігорю, я дякую вам за те, що ви сьогодні завітали до нас у студію, глядачам телеканалу ТВ7+. Нагадаю, спілкувалися з уповноваженим представником Федерації автоспорту Хмельницької